Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я пропоную вам вивчити потішку про маленьку мишку. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Дітки, а тепер давайте спробуємо разом. Дивіться на картинки та повторюйте слова за мною. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Розумнички! Давайте спробуємо ще разочок. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, малята! А сьогодні увечері повторіть цю потішку з батьками. До нових зустрічей! Бувайте!